В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Депутати Верховної Ради завітали до Великодолинської громади на Одещині. Більше дізнаємося у спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Леонов, депутат Верховної Ради України. Олексію, вас вітаю. Дякую, що ви з нами.
Доброго дня.
Розкажіть, які найгостріші проблеми у Великодолинської громади, а саме у ВПО?
Насправді дуже важливі такі зустрічі з нашими українцями, які потребують сьогодні захисту в нашій області, в якихось конкретних ОТГ. Сьогодні приїхали до Великодолинського ОТГ і представники департаментів обласної ради, і представники захисту охорони здоров'я, і багато питань, які стосуються соціальних якихось речей, багато питань стосуються охорони здоров'я. Є моменти, яких потребують допомоги наші захисники, які поранені і зараз проживають в цьому ОТГ. От конкретні є питання стосовно дошкільного та шкільного навчання. Ми от зараз знаходимося в одній зі шкіл Великодолинського ОТГ. В них є, на жаль, проблеми з робочими бомбосховищами. Вони не працюють сьогодні. 4 школи і 4 дитячих садочка на сьогодні досі не введені в експлуатацію. Ну от наразі ми якраз спілкуємося з головами ОТГ, з головами цих закладів, що потрібно зробити і чим можемо ми допомогти на своєму рівні, обласна рада чим може допомогти і що конкретно потрібно для того, щоб це працювало. Тому що питання дошкільного навчання і шкільного навчання дуже-дуже важливі. Люди повинні працювати, а якщо дитина не може піти в дитячий садочок, людина не може працевлаштуватись, ну і це виникає багато, багато проблем, на жаль, виникає з цього приводу.
Олексію, скажіть, наскільки люди, внутрішньо переміщені українці, готові залишатися на Одещині, так, осідати там, тому що ми знаємо по Одесі, що багато людей користуються просто як залізничним сполученням і все, приїжджають до міста і їдуть в інші міста України або виїжджають за кордон. Чи на Одещині так само, або, можливо, якась інша ситуація?
Ну, якщо ми говоримо конкретно про тимчасово переміщених наших українців, це люди, які приїжджають до області та реєструються.
У нас за увесь час війни, за ці півтора роки, зареєстровано майже 225 тисяч тимчасово переміщених осіб. Постійно проживає в області майже 150 тисяч, із них майже 45 тисяч дітей. Тому говорити, що Одеса – це такий, як то кажуть, перевалочний пункт, це не зовсім правильно. Люди дійсно знаходять тут і підтримку, і захист в нашій області. І багато з них, з ким я спілкуюсь, наприклад, та з ким ми підтримуємо комунікацію, говорять про те, що вони навіть думають про те, щоб залишитись. Звичайно, люди хочуть поїхати додому. Звичайно, коли ми бачили звільнення частини Миколаївської області та Херсонської області, люди одразу їдуть, вони хочуть приїхати до свого дому. Але, на жаль, ці проблеми, які створює нам Російська Федерація, наприклад, в Херсоні, вони не дають можливості людям повертатися додому, і вони живуть в Одеській області. А наша задача сьогодні зробити все, щоб наші українці відчували себе захищеними, відчували себе вдома, а не десь, як то кажуть, в гостях.
Ви окреслили проблему укриттів і дошкільної освіти для ВПО і для самих людей, які проживають місцеві на Одещині. А щодо проживання, я знаю, що ви також оглядали місце компактного проживання. Розкажіть, що можливо побудувати для того, аби було більше місць для проживання українцям.
Ну, стосовно цього, я хочу відмітити, що в цій громаді дійсно проводиться непогана робота, дійсно робиться все для того, щоб розмістити наших українців. От прямо сьогодні телефонували люди з Херсону, які шукали, де їм приїхати та розміститися, і їм надали одразу місця. А також я знаю, що ця громада виділяє окремо землю для того, щоб можливо було побудувати такі місця для проживання. І на сьогодні в Одесі та в Одеській області є майже 3900 місць для проживання. Про це говорив наш голова військової адміністрації Олег Кіпер. Одразу після катастрофи на Каховській ГЕС була нарада за його головуванням. І це питання дуже гостро стоїть завжди в Одесі, тому що потрібно забезпечувати людей проживанням. Ну, це є, мабуть, першим питанням. Друге питання – це працевлаштування та можливість відправити своїх дітей до дитячого садочку або до школи.
Я знаю, що ви також оглядали разом з ДСНС модульне містечко від громадської організації «Християнська місія Нове життя». Як там організовано все для проживання людей?
Насправді хочу сказати, мене це дуже вразило, тому що, відверто кажучи, настільки якісно все зроблено, і людина, яка головує в цій громадській організації, вона підходить до всього дуже ретельно, якісно облаштована. Там багато було дітей, з ким ми спілкувалися, які кажуть, що, як то кажуть, для дитини дуже важливе харчування. Ми запитали, як вони їдять і наскільки це все якісно. Вони дійсно відчувають себе як вдома. Там організоване і навчання для дітей, і організоване дійсно гарне проживання. Тому насправді таких людей, я вважаю, що ми потрібні відмічати, ми повинні їм дякувати, що вони не байдужі. Ну, я 100 разів кажу і повторюю ще раз, це казав наш президент, що в нас у ДНК у українців дійсно бажання допомагати один одному і, як то кажуть, об'єднуватись, коли це потрібно. От такі люди – це є приклад для кожного українця, для одесита.
Олексій, я ще хочу уточнити з приводу місць компактного проживання. Як швидко можна побудувати таке модульне містечко і скільки ресурсів для цього потрібно?
Ну, тут дійсно сприяє громада для того, щоб все, що стосується якихось документальних питань, вирішувалось дуже швидко. Все, що стосується будування таких містечок, вони сьогодні є норми, які затверджені Кабінетом міністрів. Вони дуже прості і дуже легко проходити усі ці погодження. І дійсно будування такого місця проживання для наших українців дуже легке. Потрібно, по-перше, фінансування, ми розуміємо, якщо це фінансування якоїсь громади або обласної, або місцевої ради, це трошки довше. А якщо це підтримка бізнесу або якоїсь частної людини, як це питання вирішено у цій громаді, конкретній Великодолинській, то це дуже робиться швидко. І ми бачили вже сьогодні, ще раз повторюсь, виділена земля для того, щоб це містечко могло розширюватися і люди могли приїжджати та жити тут.
Скажіть, чи плануєте ще до візити до інших територіальних громад Одещини?
Ну, дійсно, обласні депутати дуже ретельно піклуються про це питання, і районна рада, і ми вже неодноразово приїжджали, вони запрошують, і є громади, в яких є конкретні питання, які потребують конкретних вирішень. Наприклад, як у цій громаді питання бомбосховищ. Я вважаю, що це дуже пріоритетно, тому що, наприклад, от я стою на території школи, яка повинна приймати майже 1100 дітей. В неї якісне, нормальне бомбосховище, яке може приймати до 300 дітей за зміну, але на сьогодні воно не працює. Є деякі там бюрократичні, як то кажуть, питання, які потрібно вирішити. І саме для цього ми і приїхали.
Олексій, ще уточню про укриття бомбосховища. Ми попередньо з вами в ефірі говорили, що на Одещині легше реалізувати систему укриттів, бо можна побудувати поряд нове. Так, більше територій, більше можливостей. Чи можливо от в конкретному випадку, там, де ви знаходитесь, побудувати поряд зі школою ще одне укриття або, можливо, біля інших шкільних закладів укриття?
Насправді тут велике укриття. Тут в Радянському Союзі будувалася ця школа. В неї на сьогодні майже 500 квадратних метрів облаштоване укриття. Там є питання стосовно вентиляції, яке вирішиться найближчим часом. Але в неї є ще приміщення майже до 1000 квадратних метрів, яке можна облаштовувати і поетапно робити. Ми ж розуміємо, що сьогодні, ми не чекали, що півтора роки тому почнеться таке жахіття в нашій країні. Ми розуміємо, що сьогодні не кожна громада має гроші, є якісь державні програми, є програми обласні, які повинні фінансувати та допомагати. Але кожного дня в нас вирішуються якісь питання, які з'являються саме через обстріли, саме через якусь руйнацію в нашій країні. Та це питання поетапні. Ви правильно кажете, що на Одещині легше, ніж в Одесі, вирішувати питання, пов'язані з бомбосховищами. Але якщо ми говоримо конкретно про цей приклад, тут є можливість розширювати бомбосховище, потрібні кошти і потрібна комунікація з місцевою владою. Все останнє, все насправді можна зробити.
І ще наостанок уточню, що буде зі шкільною та дошкільною освітою в Великодальницькій громаді, чи планують вже офлайн навчання з 1 вересня?
Так, планують. Сьогодні спілкувалися з цього приводу з головою громади, і це є пріоритетом номер один, про який казав і наш президент, і міністр, і голова військової адміністрації. Це дійсно є пріоритетом найважливішим. Ще раз повторюсь, якщо дитина влаштована в школу, вона має можливість навчатись, в неї час є, який вона проводить в школі, батьки можуть працювати, працевлаштовуватись, сплачувати податки, і це дуже важливо. Окрім цього, якщо дитина знаходиться вдома, не дай Боже, трапляється сирена, вона повинна зібратись, піти кудись в бомбосховище, і це небезпечно. Люди, які працюють в школах, які працюють в дитячих садочках, вони професійно знають, як це робити швидко, вони можуть потурбуватися про дитину, і це є пріоритетом номер один. І саме це питання сьогодні теж дуже серйозно ставилось до голови громади і до усіх людей, які працюють у цій сфері.
Тобто фахівців вистачає, які будуть організовувати весь освітній процес, навіть якщо будуть сирени в місті, в громаді, так?
Так, звичайно, я ж вам ще раз кажу, 1100 дітей сьогодні можуть навчатись в цьому закладі і повинні навчатись. Питання стає в бомбосховищі.
Я вам дякую, дякую за відповіді. Спасибі, що знайшли час, долучилися до ефіру. Олексій Леонов, депутат Верховної Ради України, був з нами на зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.